Відродженню 20 років. Центр медико-соціальної реабілітації дітей з особливими потребами два десятки років тому прийняв перших пацієнтів, а 10 років тому став обласним. Як створювали його, згадує головний меценат Джордж Мілс. Я дав йому ім'я доктор Пі. Він дуже сильно вразив нас з дружиною, бо він дуже хотів допомагати дітям з особливими потребами в Чернігові та всій Україні. В свою чергу ми допомогли йому створити цей центр. У центрі надають медичні, психологічні, соціальні, адаптаційні та навіть транспортні послуги. Головна мета – це зменшити страждання хворих дітей та допомогти соціалізуватися. Працюють тут із родинами, адже від них залежить чи не найбільше.
Ему подобається, как сказать, в восторге, по-русски скажем. Настроение поднимает хорошо. Ну, отвлекается тоже, если процедуры какие-то болезненные для него, бывает массаж, то здесь настроение у нас налаживается.
Поки у центрі проходять звичайні заняття з дітками, у колі друзів-меценатів директор звітує про досягнення.
Ефективність реабілітації висока. Про що свідчить в першу чергу це задоволеність сім'ї, батьків хворих дітей, а також висновки українських і міжнародних експертів, які відвідували наш центр.
Щодня у закладі проходять реабілітацію близько 200 дітей.
Ежедневно здесь проходит реабилитацию в двух центрах 200 детей. За 20 лет существования около 20 тысяч детей получили комплексную реабилитацию.
Уповноважений президента з прав дитини говорить, це найкращий заклад для реабілітації малечі в Україні. Їх досвід тепер можуть переймати медики з інших областей. Та, на превеликий жаль, щороку кількість дітей з захворюваннями зростає.
Сьогодні в Україні більше 150 тисяч дітей з інвалідністю. І з кожним роком ми бачимо, що принаймні, хоча кількість дітей, взагалі дитячого населення зменшується, але кількість дітей з інвалідністю зростає. І в цей час дуже необхідно, тому що ми бачимо, як страждають сьогодні батьки з такими дітками, щоб вчасно вони отримали медичну, соціальну, освітню допомогу.
Зважаючи на ріст захворюваності, розвиток центру реабілітації просто необхідний. Тож вже цього року заплановані реконструкції закладу.
Цього року ми розпочинаємо другу чергу реконструкції приміщень цього центру. Загальна сума проєкту 17 мільйонів гривень складає.
І вона розбита на дві частини. Цього року буде профінансовано 9,5 мільйонів гривень державою і на наступний рік 8 мільйонів гривень.
Привітати з ювілеєм персонал та меценатів завітала поважний посол Великої Британії. Дипломатка запевнила, її робота в Україні буде тісно пов'язана із допомогою діткам з особливими потребами, адже сама вона знає, як це мати в сім'ї таку дитину.
I myself know what it is to have disabled relatives, relatives who are disabled from childhood, and I know the importance.
Я особисто знаю, як це мати родичі, які хворі з дитинства. Для них та їх рідних дуже важлива допомога. Допомога малечі з особливими потребами особливо не варто забувати про інклюзивні групи у садочках та класах школах. Найкраща реабілітація – це повноцінне життя.
Найперший показник, який характеризує стан розвитку суспільства, це не є доходи на душу населення, а це є якраз рівень ставлення до людей з особливими потребами і до дітей з особливими потребами, зокрема.
Адже відкриваючи своє серце, ми допомагаємо дітям з особливими потребами краще пристосуватися до життя і не стояти осторонь суспільства.